Всім привіт! Вітаю вас на каналі. Сьогодні в мене локація не з України, а із Швейцарії, з Женеви. Так склалось, що треба було поїхати по справах. Там через п'ятсот метрів а, кордон із Францією. І, до речі, ось трамвай їде, наступна зупинка уже у Франції. Можна поїхати на трамвайчику у Францію. Там гори. Хто знає, що це за рослинка, я вперше таке бачу. Вроді як хвойна рослинка, а з такими квіточками класними. Пахне хвойкою. Це з кабінету лікаря, кабінет очікування. Виходиш на балкончик. І тут такий вигляд. Ось дивіться, як гарно серед трави. Полянками так ось, як вроді би в такому натуральному вигляді, да, повиростали нарциси, гіацинти. І тут і анютині глазки, і гіацинти, і тюльпанчики. Яка краса. Нарциси. Шикарна клумба. Люблю оцю кафешечку. Тут е, такий приємний хазяїн, невеличка кафешка і смачна кава в нього. Є на дворі столики, всередині, всередині. Так, ось дивіться, яка композиція тут з тюльпанів. Наче все просто, але так виглядає цікаво. Тут краса. Вибачте мене за зйомку. Вона в мене не професійна. Там он дворик. А давайте зайдемо з вами, подивимося, яка там краса всередині. Да, зараз сезон тюльпанів, нарцисів, гіацинтів. Ну, яка краса.
Пташечки співають. Все культурно. Пакетики для собачок. От машини гіацинт в траві. Мускарі. У мене є такий клас. От, бачите, тут літають літаки прогулочні. А в нас, коли чуєш такий звук, то вже треба ховатися і боятися, тому що у нас такий звук шахеди видають. Так, знайшла Мігрос. Ура! Йдемо дивитись асортимент квітів. Але давайте подивимося, що тут у нас тюльпани, гіацинти, да? Клас. Боже, які букетики такі цікаві, весняні. Це анемони, якщо я не помиляюся. Клас. Клас, клас, клас. Подивлюся. Так, і ось метелик, мабуть, тут буде. Навряд чи. Навряд чи. Але подивимось. Ось така красива. Так. Мабуть, тут уже знижка іде. Кактуси. Ось такі красунечки, мінічки маленькі, маленькі горщики. Так, Буда бронзова є. Так. Ось така краса теж. Азалії, рози. Ось така, як у мене.
Рози по одній пакетику. Це який купила я букет. Букет для своєї дівчинки. сімнадцять років. У нас так припало, що і день народження. На каналі Альона Фльор дивилася в Женеві теплицю, яку вона показувала, які там зараз квітують орхідеї, і фаленопсиси, і другі різні види там є. Але в мене не буде часу туди попасти. Я вже так розумію, що а, не вистачить. Ну, нічого, тому я тут по супермаркетах гляну. Минулого разу я тут купила тільки пілор Маракеш, але ну, вони є і у нас. десять франків він тут стояв. Я його провезла без ґрунту, в чемодані, у валізу поклала, і він у мене приїхав нормально, і зараз він адаптується. З балкону видно нам Монблан. Їздили ми теж минулого разу, підіймались на гору Монблан. Он вивіска кантону Тане. Ну, буде щось цікаве, буду вам показувати. Я думаю, хто любить такі відео, той подивиться, а хто не любить, то вибачайте, можете не дивитись. Ваше право. Мені такі відео цікаво дивитися, завжди люблю дивитися, як хтось подорожує, викладає. Так, тут теж супермаркет, але в цьому... О, щось є. Ну, тут завжди вибір такий не дуже. Ага, тут небагато. Небагато, в основному такі весняні квіточки, тюльпани, нарциси, рози. Все, йдемо додому.